Білий дім підтвердив зупинку постачання ключової зброї для України. Призупинення постачання ракет до «Петріот» відбувається на тлі постійних російських повітряних атак на українські міста.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Сполучені Штати призупинили постачання Україні ракет для систем протиповітряної оборони та інших високоточних боєприпасів. Ці дані підтвердила одна зі спікерів Білого дому Анна Келлі, передає NBC News. Вона зазначила, що рішення ухвалено, щоб поставити інтереси США на перше місце. Його ухвалили після ревізії Пентагоном військової підтримки та допомоги, яку США надають іншим державам. У Пентагоні рішення поки що не коментували, але NBC News з посиланням на джерела наводить список зброї, яку перестануть відправляти Україні. Серед неї засоби як для ППО, так і для фронту, ракети до систем «Петріот», 155-міліметрові осколково-фугасні гаубичні боєприпаси, ракети Hellfire, високоточні ракети систем GMLRS і ракети класу «Земля-повітря Стінгер» та класу «Повітря-повітря АІМ» і ракети для гранатометів. Видання зазначає, що передачу військової допомоги Україні зупинили на невизначений термін. Зокрема, вона може тривати як до завершення ревізії, так і взагалі не відновитися, якщо з'ясується, що боєприпасів не вистачає або вони потрібні іншим країнам. Як зазначило видання Wall Street Journal, рішення Штатів зупинити постачання зброї Україні відображає послаблення прихильності до адміністрації президента Сполучених Штатів Трампа надання допомоги Києву. Представники Трампа наголосили на бажанні серйозніше зосередитися на погрозах з боку Китаю та на військових потребах на Близькому Сході. Раніше видання «Політико» повідомило, що Пентагон призупинив постачання зенітних ракет і низки боєприпасів Україні. Видання вточнило, що рішення про припинення виділення допомоги було ухвалено ще на початку червня, однак воно набуло чинності тільки зараз, у той час, коли Україна відбиває один з наймасштабніших наступів росіян.